Ваше, перш за все, ну от враження від сьогоднішнього дня, на чому б акцентували ви? Що найважливішого сьогодні відбулося з того, що потрібно знати Україні і українцям?
Ми йде мова про Стамбул, так?
Так, звісно. <laughs> Сьогодні все про Стамбул.
Я вважаю, що це дуже позитивний момент, що російська делегація прибула в Стамбул на переговори. Я вважаю, зусилля Трампа заставити Росію почати діалог, вони мають результат. Треба дякувати в першу чергу уряду Сполучених Штатів. Те, що склад делегації не такий, як би ми хотіли, не треба на це коментувати, тому що ми розуміємо, що радник президента Росії, колишній міністр культури, він має дуже великий статус. Він може майже навіть ближчий до президента Росії, чим міністр закордонних справ Лавров. І мої, як дипломата колишнього, я завжди повторюю, що краще поганий мир, чим хороша війна. І те, що мають замовкнути пушки і почати дипломатичні переговори, це всім вже зрозуміло.
Мають, пане Володимире, але от чи замовкнуть? Я просто вчора так само слухав вас в ефірі однієї з радіостанцій, і от я звернув увагу на те, що ну, в той момент, коли там переважна більшість так само дипломатів, політологів казали про те, що ну навряд чи варто там чекати Путіна, Трампа, у вас були сподівання на те, що ну, в принципі, як мінімум Трамп туди прибуде. І навіть ви вжили там ну, фразу, що можна очікувати сьогодні якогось перелому. Так от, ну, на чому ці ваші сподівання базувались? І, в принципі, ну, от, якщо говорити про цей перелом, ну, сьогодні ж ми його не побачили по факту. Чи ви вважаєте інакше?
Ми не знаємо, що відбулося за кулісами, тому що переговори вони скриті, закриті. Нам говорять, що переговорів немає, але я знаю, що переговори відбувалися і раніше на різних ланках. Але те, що сідають за стіл дипломати, делегації з директивами, це дуже важливо. Зрозуміло, що головний дипломат завжди вважається президент, прем'єр-міністр може виступати від імені держави згідно Конвенції про право міжнародних договорів, і міністр закордонних справ.
Міністр закордонних справ, так.
Але коли президент уповноважує будь-кого, він представляє державу, може підписувати договори. І коли ми говоримо про рівень, ну, ми могли, наприклад, сказати, що раз такий рівень занижений, ми посилаємо начальника відділу МЗС України на переговори з радником Путіним. Ми теж могли понизити рівень до аташе.
Так.
Тобто це все гра, це все дипломатичні ігри. Тут неважливо. Головне – це зупинити зараз обстріли, загибель людей, почати переговори і домовлятися вже про конкретні речі, про що ми вийшли на... Моя ідея – це Будапешт-2. І Трамп це говорить, про це я говорив дуже давно, що наша ідея Будапешт-2, але не політична домовленість, а міжнародно-правовий документ, ратифікований всіма країнами, і Китаєм, і Францією, і всіма.
Ну, тобто Будапешт-1, він же ж базувався на відмові України від ядерної зброї. В такому випадку базою для Будапешту-2 що має бути?
В 94-му році Будапешт-1 ми відмовилися від зброї, яку ми не контролювали. Кнопка була в Москві.
Так.
Ми відмовилися від зброї, це була стратегічна зброя, не тактична, тактично вже вивезли. І ми відмовилися від того, чим ми не контролювали. І це треба розуміти те, що це була така відмова. А ми їхали на переговори в Будапешт з міжнародним договором. Делегація у складі заступника міністра Тарасюка, начальника управління Костянтина Грищенка, начальника управління Олександра Чалого. І Олександр Чалий асистував. Але нічні переговори в Будапешті в 94-му році американці з росіянами заставили відмовитись від міжнародного договору, і ми домовилися про політичну домовленість. І не було чітко прописано гарантії, консультації, які ми провели, но армії нам ніхто...
Ні, пане Володимире, я розумію, але там був предмет там торгів, умовно кажучи. От у вас є ядерна зброя, росіяни думають, угу, так, а нащо українцям це, заберемо ми в них, щоби, ну, для чого зараз стає очевидно. Зараз от в нас немає ядерної зброї.
Ну, ми могли нажати на кнопку, і всі ракети були націлені на Сполучені Штати Америки. Ну, давайте, це була політична домовленість на міжнародний договір. Зараз моя ідея, щоб це був Будапешт-2, і щоб це був міжнародно-правовий документ, ратифікований всіма ядерними державами. І до нього могли приєднатися інші держави. І тому суть...
Так там же ж буде ж і Росія, пане Володимире. А що Росія зможе? Ну, тобто, я повернусь все ж таки, бо це дійсно дуже така цікава у вас ідея, але я просто не розумію. Окей, нам забезпечують гарантії безпеки. Росія ж у відповідь на ці гарантії безпеки буде чогось вимагати. Чого?
Мій компроміс, що 90%, я вже говорив, ви чули вчора, 90% населення України, громадян України хочуть в НАТО. Якщо сказати, що Росія взамін за відмову від нашого членства в НАТО, і нас і не запрошує там ніхто поки, то ми йдемо нейтральною країною, але нейтральною повністю, як Швейцарія, як Австрія. 18 років всі в армію, рік або два. Хочеш університет, відслужив в армії, хочеш на роботу, як колись було років 30-40 назад при Радянському Союзі, так було в нас. Зараз 3 роки ми фактично нейтральна країна, ми самі боремося без жодного військового союзу з Росією. Так нам дають гроші американці, ми знаємо, 60% бюджету, це гроші за кордоном, але суть в чому? Що ми самі на сам, без жодного військового союзу воюємо з великою ядерною державою. І тому компроміс може бути нейтральна Україна, мілітаризована, а взамін Росія виводить війська всі з наших окупованих територій. Можливо, питання Криму укласти угоду і передати її на розгляд Міжнародного суду в ООН. Це можливо як компроміс, але Росія має забрати війська з окупованих територій, тому що жоден керівник України не підпише договору і референдумі ми розуміємо, що ніхто не проголосує за те, щоб віддати метр квадратний кому-небудь, і Верховна Рада не ратифікує такий міжнародний договір. Це треба розуміти. І компроміс може бути наш нейтралітет взамін за відмову Росії за деокупацію території.
Пане Володимире, але дивіться, як виходить. Ви кажете, ми маємо відмовитись від НАТО. Паралельно, якщо, знову ж таки, довіряти тому, що пише агенція Bloomberg, там ми не маємо зараз там якогось документального підтвердження, ну, але оскільки інформація з'явилась, давайте спробуємо подивитись на це так збоку. Так от, ви пропонуєте, що ми маємо відмовитись від НАТО, натомість Сполучені Штати кажуть, а давайте ми почнемо співпрацювати знову з Росією в форматі НАТО. Причому, ну, я там не розумію, знову ж таки, як це має бути, бо як відреагують там, відреагує Європа, яка частина, принаймні, от, країн Альянсу зараз постійно каже про те, що в разі, якщо Україна не встоїть, то ну, далі дуже ймовірний напад Росії на одну з країн НАТО. Тобто, яким чином оцей момент має бути врегульовано?
Ви розумієте, зараз годинник до ядерної війни дуже близький. Знаєте, це є годинник, який показує, скільки секунд лишилося до ядерної війни.
Так він від початку повномасштабного вторгнення близький. Ну, зараз якраз росіяни фактично там нічого і не погрожують цим.
І американці пару секунд лишилося, пару секунд до ядерної війни. І тому НАТО має зустрічатися, вирішувати стратегічні питання, щоб не було ядерної війни. Це дуже позитивно, краще діалог міжнародної організації з Російською Федерацією, яка веде агресивну війну. То послаблення, щоб це діалог, він все ж таки краще, ніж хороша війна і зупинка діалогу. Тобто я за цей діалог. Ясно, що не всі країни захочуть сісти за стіл. Наприклад, Британія може не захотіти, Німеччина, але суть в чому?
В чому?
Що краще діалог.
Ні, та діалог то краще. Давайте так, добре. Росія, ну, можливо, ви вбачаєте можливим відновлення оцієї роботи Ради Росія-НАТО?
Звичайно, звичайно. Тому що там багато таких стратегічних моментів, які дуже важливі для сучасного миру в світі. Розумієте? І я, наприклад, ну, Росія
І це на тлі того, що Україна ніколи не буде в НАТО на тлі цих заяв. Це нормальна абсолютно історія.
ніколи не говори ніколи. Ми можемо, Росія розвалиться, ми будемо мати договір, що ми не будемо в НАТО, ми вступимо в НАТО, як Фінляндія. Фінляндія вступила в НАТО. Але суть в чому? Ми можемо в Росії вимагати, ми, окей, ми не вступаємо в НАТО, вимагати в Росії, щоб Росія вступала в НАТО. Взамін за наше нечленство в НАТО, ми можемо сказати, вступайте в НАТО і виконуйте принципи НАТО, які записані в статуті НАТО.
А Росія яким чином має розвалитись? Внаслідок якихось внутрішніх процесів розпаду атомів чи чого?
Ну, кожна держава має свій цикл. Венесуела, бачите, економічна криза, Сірія економічна криза.
І що?
І якщо економічна криза серйозна в Росії, то може бути
Так, там немає економічної кризи, вони, ну, нарощують там свій ВПК, ну, якщо говорити про продовження війни, вони, ну, санкції зараз проти них не запроваджують, то звідки візьметься криза? Ще є в нас співрозмовник наш чи нема?
окрема тема, це серйозні будуть біженці, ядерна кнопка. Суть в тому, що краще діалог в рамках НАТО з Росією для зниження температури ядерної можливості Третьої світової війни. Про що говорять всі політики.
Ні, політики говорять, пане Володимире, ну а це не виглядає от зараз абсолютною такою капітулятивною позицією перед Росією?
Це не є капітуляція, тому що формально в стані війни НАТО не є в стані війни з Росією. Росія воює нібито з НАТО, але вона чомусь напала на Україну, яка не є членом НАТО.
Формально Росія і на Україну не нападала, в них СВО.
І так, формально немає стану війни, ми не прийняли закон про стан війни, у нас військовий стан, це багато нюансів, багато, багато якби є моментів, але коли б у нас був стан війни, нам би жодна країна не дала ні копійки, розумієте? Тому я, ну, очевидно, що військовий стан це підготовка до війни. У нас повномасштабна війна, у нас окуповано 20% території, загинуло тисячі людей. Але це краще діалог. І я тому виступаю за те, щоб був діалог, тому що краще...
Так якби діалог розпочався в Стамбулі в 22-му році, то в принципі не було б цих жертв, але і України б не було.
Ні, ну, якби... Це питання, знаєте, 1000 років жили без держави Україна, і ще 1000 років без держави як країна. Але суть в чому? Так, можливо, загроза.
Чекайте, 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 що значить 1000 років без держави, пане Володимире, і ще 1000 років проживемо?
Ні, мається на увазі, що наша незалежність 30 років має. Але країна, українська як нація, має близько 1000 років. То суть в чому, що те, що в...
Ні.
Домовлялися в 3 роки, і ми знаємо тільки чутки, маємо якісь документи, невідомо, що там домовлялися, але суть, що це не зупинило повномасштабне дальше проходження військ на території України і загибель масов людей.
Та як невідомо? Тобто ви вважаєте, що в 22-му році в Стамбулі треба було приймати російські пропозиції, зараз не було б тисяч жертв, не було б війни, ну, просто б там була інша держава, Росія тут, правильно?
Я розумієте, я не бачив тексту, я не знаю, що там було. Ми можемо тільки гіпотетично з вами аналізувати, що могло би бути. Ми не є свідками, я не маю юридичних фактів, ми маємо тільки газетні статті, розумієте?
Та.
І що би було, я не, ну, не, як учасник переговорів багатьох з 93-го року, то, що домовляються за столом і розповідають пресі, це різні речі.
Да. Дякую. Володимир Пузирко, дипломат, надзвичайний повноважний посланник першого класу, директор правового департаменту МЗС України в 2010-2014 роках, генеральний консул України в Стамбулі в 2006-2010 роках. Йдемо далі.